Пам'ятаєте корені? І так, ми розбираємо файл, який вам було давно задано на дім, стосовно коренів. Там і корінь квадратний, і корінь n степеня. Знайдіть, будь ласка, цей файл. Давайте звіримо відповіді. Єдине, що в мене тут відповіді не відповідають цим завданням, тому я, може, десь буду дивитися. І так, тут варіант В, мінус 1. Треба розбирати? Не говоріть треба, якщо це так. Будемо розбирати чи ні, діти? Зрозуміло?
Так.
Не треба розбирати?
Ні.
Так, йдемо далі. Другий файл, другий номер, там відповідь Г. Теж все зрозуміло?
Так.
Третій. Там два других чомусь. Ну, друге, друге, там відповідь Г4. В третьому завданні відповідь Б, корінь із А. В четвертому відповідь Д, 7. В п'ятому відповідь А, 6. А от шосте, я думаю, що могло викликати запитання. Зробили ви його? Треба його розбирати?
Так.
Давайте розберемо. Є два способи, як розв'язати це рівняння. Перший спосіб полягає в тому, що ви побачите, що в чисельнику стоїть формула сума кубів. Чому? Бо 2 – це квадрат кореня з А, тут ще один такий корінь. Тобто це буде корінь з 2 в кубі плюс 1. Тут корінь з 2 плюс 1. Якщо ми це помітили, то в чисельнику можна розписати за формулою сума кубів. В першій дужці буде сума цих двох виразів, а в другій буде неповний квадрат різниці. Тобто це буде квадрат першого, корінь з 2 в квадраті дає відразу двічку, мінус їхній добуток, це буде просто корінь з 2, і плюс квадрат другого, це одиниця. Ну і знаменник ми так і переписуємо, і він скорочується ось цією дужкою. І те, що ми отримаємо, буде 2 мінус корінь із 2 плюс 1. Але 2 і плюс 1 можна додати, і буде 3 мінус корінь з 2. Де варіант Д. Кому цей спосіб не подобається, є ще один спосіб. Ось хто не побачив формулу сума кубів, Можна було зробити наступне. Ось ви не знаєте, що робити. Позбавтесь від ірраціональності в знаменнику дробу. Тобто домножте на спряжене. Тобто, якщо там стоїть плюс, корінь із 2 плюс 1, ми множимо і чисельник, і знаменник на такий самий вираз, але з мінусом. Для чого ми це робимо? Щоб в знаменнику можна було згорнути за формулою різниця квадратів. І це буде корінь з 2 в квадраті, тобто 2 мінус 1. А 2 мінус 1 – це буде 1. А що залишається зробити в чисельнику? Перемножити. 2 кореня з 2 на корінь з 2 – це буде 2 на 2, бо корінь на корінь дає двійку. 2 кореня з 2 на мінус 1 буде мінус 2 кореня з 2. Плюс 1 корінь з 2 і мінус 1. Так як в знаменнику стоїть 1, ми знаменник вже не пишемо. Отримали 4, мінус 2 кореня з 2 плюс 1 корінь з 2 буде мінус корінь з 2 і мінус 1. І буде так само 3 мінус корінь з 2. Ну, не знаю, який вам більш спосіб подобається, але вони обидва не дуже складені. І так, є запитання? Якщо немає, рухаємось далі. Наступний сьомий приклад, відповідь 1/16. Треба розбирати.
Ні.
Восьмий приклад, як правило, теж викликає запитання. Знайдіть значення виразу 1 бета мінус 1 ата, якщо, і от вам відомо ось такий вираз. І так, запишіть умову, якщо ви не зробили. А якщо зробили, що у вас вийшло? Є такі, хто зробив? Ну, немає, так? Ну, давайте розберемо. Давайте з'ясуємо. Нам треба знайти різницю ось таких дробів. 1 бета мінус 1 ата. Для цього ми зведемо ці дроби до спільного знаменника. Тут додатковий множник А, тут додатковий множник Б. І в дужках буде А мінус Б. Тобто нам треба знайти ось такий вираз. А тепер подивіться на те, що нам дано. Нам дано, от вас нічого не тягне зробити в чисельнику, діти. Ну, хоч один мене слухає. Я розумію, що ви вже на Що можна тут зробити в чисельнику?
Так.
То корінь з трьох ніхто не бачить, що можна винести за дужки?
І в дужках залишиться а мінус b, а в знаменнику буде АБ. Тепер дивіться, бачите такий самий вираз. Ви можете просто цей дріб знайти як невідомий множник. Тобто цей дріб АБ поділити на АБ, це буде корінь з 12 поділити на корінь з 3. Це буде корінь з 4, а це буде двійка. І тому відповідь варіант В, двійка. Якщо є запитання, запитуйте. Так, ну щось дуже у нас такий плодотворний сьогодні в лапках урок. Номер 9. Якому з наведених проміжків належить число корінь четвертого степеня з 30? Пам'ятаєте, ми такі речі як робили? Запитували себе, корінь з четвертого степеня з якого числа найближче до 30? Давайте знизу. Хоча б один треба знайти, а другий просто буде на один більше натуральний. 16, так? Це 2 в четвертому степені, а 3 в четвертому – це 81. Тобто це двійка, а це трійка. І тому між двійкою і трійкою це число знаходиться. Треба це розбирати? Чи зрозуміло? Все зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так. Далі рухаємось. Зачекайте. Десятий такий цікавий номер. Є такі, хто розв'язував? Може мені відповідь сказати. Корінь кубічний з 2, 1 і корінь п'ятого степеня з 3 треба записати в порядку зростання. Ну, проблема тут в чому? Що корені різного степеня. Тому треба звести до одного і того ж степеня. От тут 3, а там 5. Який спільний?
15.
15. Тобто звести все до кореня 15 степеня. І там, і там, так? Тут треба помножити на 5, тому буде 2 в п'ятому. А тут на 3, тому 3 в третьому. Тобто це буде корінь 15 степеня з 32, а тут корінь 15 степеня.
27.
А 1 – це корінь 15 степеня з 1. Тому найменше це одиничка, потім 27 – це трієчка, а потім двієчка. Це буде варіант Б. 11-й номер, варіант В. Треба пояснювати чому?
Ні.
Все зрозуміло, так? Так, 12-й номер. Теж відразу відповідь кажу, якщо є запитання, запитуйте. Варіант Г.
Так, 13 номер, теж варіант Г. Треба пояснювати. 14 номер, варіант Д. 15 номер. Мені здається, що він вже був. Варіант Б, мінус 2. 16 номер, варіант Г. Якщо треба розібрати, кажіть.
Так, можна, будь ласка, 16-й?
Так, дивіться, у вас корінь квадратний з а в шостому степені. Це буде модуль а в третьому. Так як а додатнє, то модуль ми розкриваємо зі знаком плюс. Це буде а в сьомому, бо показники ми додаємо. Зрозуміло, чому так? Бо 6 поділити на 2 буде 3, корінь якби зникає. Якщо показник підкореневого виразу більше за показник степеня і ділиться на нього, то корінь зникає. Так, 17 відповідь 1/16 ЦД. Зрозуміло, чому так?
Так.
Так, 18 номер, в мене відповіді немає, тому давайте я його розберу. Скільки цілих чисел міститься на інтервалі від кореня з 8 до кореня з 81? Ну, корінь з 81 – це 9. А це буде лівіше за трійку, тобто 2 з хвостиком, ну десь так. Да? Бо корінь з 9 – це 3, а це лівіше, менше. От які числа цілі будуть? 3 буде, 4, 5, 6, 7, 8, а 9 вже не буде, тобто їх буде 6.
7 їх буде. А.
Варіант В. Це зрозуміло, діти?
Так.
Так, йдемо далі. 19 номер. Це буде 2 мінус а квадрат. Це варіант Б. Так, 20-й, в мене теж відповіді немає, але це формула скороченого множення. Що це буде? 1 мінус 2 кореня з 2 плюс 2, тобто 3 мінус 2 кореня з 2. От приблизно треба оцінити. Це буде 3 мінус 2 помножити на 1,4. 3 мінус 2 і 8, десь 0,2. Якому проміжку 0,2 належить? Від 0 до 0,5, тому варіант Б. Так само і тут. Дивіться, вам треба приблизно оцінити. Корінь з 27 не вилучиться, а от з 25 б вилучився. Це десь 5 з хвостиком, там 5,2, наприклад. 5,2 мінус 1 – це 4,2. 4,2 поділити на 2 – приблизно 2,1. 2,1 – це між двійкою та трійкою, варіант Г. Зрозуміло? Йти далі?
Так.
Ой, так, вибачте. 22-й пов'язаний номер з тим, що корінь з квадрату – це модуль. Я не пам'ятаю відповідь, тому теж розв'яжу. Так, що тут буде? Та що ж таке зараз? Чекайте. Все. Модуль корінь з 3 мінус 2 плюс модуль з корінь з 3 плюс 2. Ну, сума двох додатніх додатня, тому тут розкриємо зі знаком плюс, а тут від'ємне число, бо корінь з 3 менше за корінь з 4. Тому перший модуль розкриваємо з знаком мінус, тобто знаки змінюються, а другий так і переписуємо. Корінь із 3 знищились, буде 4. Варіант Г. Так, зрозуміло це, так? 23 номер відповіді. В першому В, в другому Д, в третьому Г, в четвертому Б. Треба розібрати. Мені здається, що нічого складного. Так, тепер тут є 24-му завдання з логарифмом, якого ви не знаєте, але є там просто корені, да? Тому це завдання взагалі я даю одинадцятикласникам, щоб повторити тему корені. Тому тут вже й логарифми були. Тому так, правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Це Б. Належить проміжку від одинички до полутора. Це 6 п'ятих, бо це 1,2. Логарифми ви ще не знаєте, це буде просто 1,6. <coughs> Так, а тут сума чисел, це буде 1 друга плюс 5 третіх. Спільний знаменник 6. Тут 3, тут 2 і буде 13 шостих. Такий варіант є, це буде варіант А. Ну і цей варіант ми поки що пропускаємо. Так, далі 25 номер. Відповідь мінус 9 треба розбирати. Діти?
Так.
Так, добре, давайте розберемо. Ну, тут теж зводити до спільного знаменника було б безглуздям. Я рекомендую так, ось першим дробом поступити таким чином, позбавитися від ірраціональності в знаменнику, як ми вже сьогодні робили. Як ви бачите, це такий дуже розповсюджений прийом для складників ЗНО. Тобто ми домножаємо на корінь з 2 плюс 1. А ось тут позбавлятися ми не будемо, але можна помітити, що і корінь з 24, і корінь з 300 ділиться на 3, тому винесемо за дужки корінь з 3. Залишиться корінь з 8 мінус корінь зі 100.
І тоді корені у вас скоротяться, залишиться, ну тут буде 10, так? Корінь з 8 треба буде вилучати. Тепер тут, дивіться, в знаменнику ми для чого згортали, ну, домножали? Щоб отримати формулу різниця квадратів, це буде 2 мінус 1, тобто 1. Тобто знаменник теж можна не писати. А тут треба фонтанчиком перемножити. 3 кореня з 2 на корінь із 2, це буде 3 на 2, плюс 3 кореня з 2, мінус 5 коренів з 2 і мінус 5. Тут залишилось корінь з 8 мінус 10. Так, 6. Ну, знаменник 1 я вже не пишу. 6. 3 кореня з 2 мінус 5 коренів з 2. Це мінус 2 корені з 2 мінус 5. Тепер корінь з 8 частково вилучається. Це буде 2 корені з 2. І мінус 10. Ось це знищилось. Мінус 15 плюс 6 буде мінус 9. Тому відповідь там мінус 9. Ну, такий непростий теж приклад. Як ви бачите, таке завдання коштує 2 бали. Воно відкритої форми, воно зараз йде як там 22, 23, 24. Ні, 22, 18, 19, 20. Ні, 19, 20, 21. 22 – це параметри. Так, можна стирати?
Так.
26 відповідь мінус 7. Треба розбирати? Давайте, може, розберемо. Ну, майже всі, дуже сподіваюсь, побачили формулу різницю квадратів. А мінус Б помножити на А плюс Б. Тобто це буде корінь шостого степеня з 27 в квадраті мінус корінь четвертого степеня зі 100 в квадраті. Корінь і квадрат якби можна скоротити частково. Тобто це буде корінь кубічний з 27 мінус корінь квадратний зі 100. Корінь кубічний з 27 вилучається, це трійка, а тут десятка. І тому відповідь мінус 7. Ну і 27, мабуть, теж розберемо, бо він виглядає страшним, але насправді тут, якщо все вірно зробити, все буде гаразд. І так, тут формула квадрат суми. Це буде квадрат першого, пишу детально, 16 других. Плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого, це 25 на 3. Так, що це буде? Я ось тут зверху напишу 20 коренів з 6. Мінус 16 других – це просто 8. А тепер дивіться, тут якесь теж страхоття. Два, от всі ці множники йдуть в чисельник. 2 на 5 – це 10, на 4 – 40 коренів з 3, зі знаком мінус. Поділити на корінь з 2. І мінус 75, бо перед дужкою мінус, а тут плюс.
Тепер, якщо я тут позбавлюся від ірраціональності в знаменнику, зараз подивимося, що відбудеться. Якщо я домножаю на корінь з 2, буде 40 коренів з 6 поділити на 2. 40 і 2 скоротяться, і буде 20 коренів з 6. І тому ось ці 20 коренів з 6 знищуються і залишиться мінус 8, мінус 75, і це буде мінус 83. Відповідь там буде мінус 83. Так, є запитання? Мабуть, немає. Тому, діти, на сьогодні ми закінчимо. Я вам бажаю гарного дня. Завтра зустрічаємось. Завтра в нас свято. До зустрічі!